Всім привіт, доброго дня. Вирішив зробити вино. Зараз коротко розкажу, як я буду це все робити. Нарвали сьогодні 20 кг малини. Малину ми не миємо, якщо ми будемо робити вино, ні в якому разі, тому що на малині, як ви знаєте, може хто не знає, там природні свої дріжджі, які допомагають грати цьому всьому. Так, в мене 20 кг малини. Беру я інгредієнти, що мені потрібно. 20 кг малини, 10 кг сахару, 14 літрів води чистої, звичайної, не кип'яченої, обичної води, хорошої, питної. Ну і тара, ось бочка у мене тут справа стоїть в коморі. Будемо робити малину. Як я це все буду робити? Висиплю малину, напевно, буду частинами, бо все зразу мені не вдасться нормально розмішати, тому що я буду в бочці це все мішати. Висиплю малину, висиплю частину сахару, частину малини, буду перемішувати, передушу, передушу. Потім трошки водички і опять малини, сахар передушити, перем'яти, щоб була якби каша. Потім це все розколотити, щоб сахара не було, залити остальну кількість води і поставити його грати. Теж ставимо грати, щоб не сильно і на сонці було, і щоб не було десь в темному місці, бо теж потрібно, щоб воно грало. Буває, що поставиш його десь в загашниках, щоб потім не грає. Думаєш, що воно не грає. Ну і так, зараз почну робити і покажу вам, що і як я роблю. Так, ось частинку я висипав з одного відра в бочку, там де має це все бути. Кинув сахару, зараз трошки розімну, покажу вам. Остальне не буду кидати, бо буде незручно в бочці це все робити. У мене просто немає другої тари такої. Добре, все перебити. Покажу вам в відрі, потім я дороблю це, бо тут погано видно. Ось, на прикладі в двох відрах мене позасипав я. Нічого не мив, малинку. Треба, щоб відібрати моє яке сміття там попадає. Ось рукою це все добре розмільчити, розімняти. Ну, так, бачите. Ну, в принципі, можна і не сильно його, бо я робив з вишні, там практично такий самий рецепт. Вишню, що там, навіть з кістками там теж пережмахав, пережмахав і все. Це малина вона ж набагато м'якша. Так, тут ми забагато сахару всипали. Твердувати. Зараз ми його Це я зараз перемну. Потім залию водою, розколотю, щоб не було сахара. Ну, бочечку. Так. Так, ось я розколотив, розтолочив, все ніби зробив, сахар розмішав, водою залив. Як на мене, то мені кажеться, я би ще б додав води, але не буду цього разу. Строго по рецепту, скільки потрібно, стільки дав. Тобто 14 літрів на 20 кг малини. Так, після цього 5 суток воно буде грати і постійно воно буде підходити. Отут це все малинка підходити вгору, потрібно буде і постійно щодня розмішувати, розбивати ту шапку. Якщо цього не зробити, вино просто зацвіте, буде, ну, скисне виходить, буде кисле, недобре, пропаде. Так, що ми робимо? 5 днів ми виходить, це колотим щодня. Я колотив минулого разу, минулі рази раз в сутки, але по рецепту рекомендується пару раз, постійно якби. Маєте хвилинку, якийсь час, якийсь вільний час підбігли, розбовтали і все. І спокійно собі, спокійною душою. Так, мішаємо це ми 5 суток, збиваємо шапку. Потім ми це все відсіджуємо, я ще віддушую на прес трохи. Ставимо розливаємо по бутлях, ну, по тарі і ставимо їх грати. Хто ставить рукавицю, хто ставить гідрозатвор, я ставлю і то, і то. Залежно в мене, як коли. Буває, що під кришку ставлю цю з гідрозатвором, бувало, що на бутля рукавичку натягував, теж нормально. Що так, що так нормально. Потім воно в нас буде грати в бутлях 3 тижні. Протягом цих 3 тижнів потрібно буде додавати ще сахару. Сахару ще потрібно буде додати на наш цей об'єм літру сахару. Три ще має бути дози по літрі сахару на це все. Ви вже собі там посчитаєте, яка у вас там кількість цієї малини, і прикинете. Ну, я не знаю, я напевно, що зроблю чуть менше, тому що, як на мене, вийшло солодке, я сильно солодке не люблю. Кину, можливо, раз літру, раз пів літри, раз літру, щось типу цього придумаю. Ну і так, після цього, як воно все виграє, після нашого сахару, після цих 3 тижнів, Я що роблю? Перецідюю його. Перецідюю шлангочкою обов'язково, тому що щоб не підняти цей знизу намул. Перецідювати бажано два рази. Потім вино набуває набагато кращого смаку і вигляд в нього дуже гарний, потім робиться чистеньке, дуже насиченого кольору, без всякої муті. Коли вже це все вино готове, я ще закріплюю. Є що таблетки кидають. Не пам'ятаю, яку таблетку. Чи цитіл, чи. Ну, щось, якусь таблетку забувся, ви повинні вже знати, яку там таблетку. Я, як завжди, трошечки спірту, щоб виникла плівка захисна, щоб воно більше не грало. Якби. Там буквально 50-100 грам, залежно від цього. На цю, я думаю, 100 грам вляю на мою кількість цього вина. Так, аби лише чуть-чуть, щоб воно не, якби законсервувати його. Ну і все. Потім, якщо вам покажу, якщо буду мати час, що в мене вийде, яке воно буде на вигляд. І, ну, на смак вам не передам, але на вигляд можу показати. Кому було цікаво, можливо, комусь буде корисний цей рецепт. Доволі класне вино виходить, бомбезне. Так само по цьому рецепту аналогічно, тільки без додавання цукру, робиться з вишні. Теж класне вино, ще ракета, бомба ракета. Всім рекомендую. Дякую за перегляд. Всім пока.